Євген Карась з нами на зв'язку. Пане Євген, доброго вечора вам. Нарешті зв'язок налагодили. Скажіть, будь ласка, які ви собі висновки зробили з Каховської трагедії? І мені цікава ваша думка от в контексті абсолютно безпорадних дій росіян, які ну, навіть в тому своєму пропагандистському угарі, звинувачуючи Україну у всіх бідах, вони все одно демонстрували те, що вони абсолютно нічого там не контролюють, не можуть проводити евакуацію. І оця ситуація, коли українські дрони побачили на окупованій території сім'ю, яка просила допомогу, і потім такі українські військові, українські надзвичайники змогли і витягнути цю родину і вже перевести на територію підконтрольної України. Як на мене, дуже яскравий показник того, де є держава, а де є злодії, які ні на що не здатні.
Історія з Каховською ГЕС показала два цікавих явища. Перше, що ті обізяни, вони не здатні навіть провести контрольований теракт. Вони спричинили техногенну катастрофу, яка призвела до другого цікавого факту. Виявляється, русські, вони здатні еволюціонувати до рівня коал. Тому що я сьогодні дивився, 80-та у них мехбригада російська, вона на деревах, вони як коали тримаються, під ними тече вода, у них затопило техніку, я так розумію, якесь озброєння. Частина по-любому втонула, тому що просто були бухими, синіми. І очевидно, що всі ці явища, які відбуваються, ну, причина одна, вони дуже бояться нашого контрнаступу. Тому я завжди такий, може, я десь трошки вже занадто оптимістичний, <laughs> якщо не сказати, вже зійшов з розуму, але я завжди все дивлюсь з позитивної точки зору. Навіть ця вся трагедія і всі геноциди, от, ну, армія, яка переможець, вона, їй не потрібно гвалтувати, їй не потрібно викрадати пральні машинки, не потрібно вбивати ГЕС. Весь терор – це не воєнний метод. Терор – це метод, який заміняє бойову потужність твоїх збройних сил. Тому якщо ці додіки використовують такі методи, значить вони дуже бояться. Значить, у нас є всі шанси їх прикінчити. І очевидно, що ті наміри, які озвучено Генштабом, ГУРом стосовно деокупації наших земель, а можливо, в подальшому, як я вже казав, перемога – це можливий поділ, якби це із свинарашки, то я от з кожної такої трагедії я переконуюсь, що ці плани абсолютно реалістичні.
Пане Іван, не буду вас просити коментувати останню інформацію про те, що український контрнаступ розпочався за повідомленням міжнародних медіа, тому що ми десь навіть всередині нашої держави домовляємося так підсумовувати вже наслідки цього контрнаступу, а не прогнозувати. Але от про безпорадність російської армії я зараз от хочу вам І вам, і всім глядачам нашим запропонувати подивитись одне відео. Я одразу хочу і перепросити за це відео. Це буде міністр нападу Російської Федерації, його остання заява Шойгу. Не слухаємо абсолютно, про що він говорить, але подивіться, з яким виглядом міністр країни, яка хотіла захопити половину світу, робить свої заяви. І, пане Євген, хотів би, щоб ви це прокоментували. Про що це може свідчити?
Сегодня в 1:30 ночи на запорожском направлении силами 47-й механизированной бригады численностью до 1500 человек и 150 единиц бронетехники противник предпринял попытку прорыва нашей обороны. Силами разведки противник был своевременно обнаружен, нанесен превентивный удар.
І чесно, я просто собі не уявляю, щоб будь-який український військовослужбовець навіть в перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації виглядав настільки жалюгідно. Пане Карась, що ви думаєте?
І я все-таки думаю, специфіка Шойгу як персонажа, у нього, в принципі, не розвинена там міміка, якийсь там емоційний інтелект, і він виглядає як, ну, от, шаман чи хто він там, оленеводу, та оленевода пустили до руля. Але, звичайно, ну, <laughs> просто що розуміємо, вони зараз, ну, вся Росія очікує українського контрнаступу, вся Росія очікує, прилетить чи по Москві. Скоро будуть очікувати, чи прилетить там щось по цьому Ямало-Ненецькому там газовому узлу, де у них він там знаходиться. Чи не Ямало-Ненецький, коротше кажучи, це от ми знаємо, там газопровід. Вони всі очікують від наших активних дій. Це принциповий перелом, і я спостерігаю, що жоден з них не стверджує навіть про можливість після нашого контрнаступу якихось російських контрдій, тому що вони розуміють, що у них не вистачає особового складу, не вистачає озброєності і навченості. Ну, вони себе оцінюють дуже прискорбно. Проблема в тому, що це барани, але вони вперті, і знищення оцього от стада окупантів, воно займе дуже багато у нас, так само нашого ресурсу, нашої крові. Це єдина проблема. Тобто ми зараз бачимо ціль, знаємо, що з нею робити, але це просто складна дуже робота. Тому наш контрнаступ, ну, скажімо так, всі росіяни його дуже сильно очікують, і ми розуміємо, що в якийсь момент там під час оперативного там прориву і так далі, десь вони посипляться, і десь буде результат. І тут навіть не те, що десь буде. Ми маємо приклади трьох операцій: да, Київська, Харківська, потім Херсонська. Всі вони були різного типу, всюди командування досягло поставлених цілей. Відповідно, противник поступово відійшов від Києва, потім зараз відійшов уже там від інших областей, зараз лишається лише там Донбас, і зараз вже переходить до, там війна переходить. Це було, що, ну, про це казали військові оглядачі ще на початку війни, що спочатку це буде Київ, потім Донбас, потім війна буде переходити на Росію. Но важливо тут інше. От перша фаза цього заруби, прорива і так далі, воно в будь-якому випадку буде дуже кривава. І треба всім нам розуміти, ну, ціну цієї війни. Я не буду казати якісь там от ці вже такі слова, які всі звикли, що війна – це важко, тяжко, всі це прекрасно розуміють. Ну, правда, мало хто розуміє, що треба не хомякам передавати 20 мільйонів, а краще міг бригаду їм передати автівки. Ну, це вже кожен сам собі вирішує пріоритети, якщо він думає, що війна далеко. Але що я тут хочу сказати, що контрнаступ і чи наступ, чи він буде зараз, чи може ми бавимося, от може Буданов і зараз Залужний бавляться з росіянами так само, як вони з нас знущались, коли кілька разів переносили дати наступу. Може, цей наступ буде взагалі восени, 1 вересня, наприклад. Як в школу діти підуть, а ми підемо в Росію. Може таке бути. Тобто, очевидно, що буде щось велике, тому що ми завжди дотримували своїх обіцянок. Коли воно буде, побачимо. Но я хочу звернутися до всіх наших глядачів. Заруба буде дуже кривава, але якщо ми не підемо в неї, якщо не буде цього важкого бою, ми не прикінчимо їх, не викинемо звідси, тоді нас лишиться половина України, сюди не повернуться люди, через 10 років вони знову підуть в атаку і помремо ми всі. Тому ця атака буде кривавою, вона буде непростою, але тут треба зараз максимальна підтримка від суспільства до Збройних сил, не так, як всі думають, що вже, ну коли ви там нарешті візьмете там Москву да Крим. І реально дуже багато людей розслабились. Я просто знаю це, що люди частково мені розповідають це, я цим цікавлюся, якби ця тематика, <laughs> що мені самому комплектувати треба. Кількість груп у нас росте, і всіх бригад росте просто астрономічно, ця чисельність в Збройних силах. А людська підтримка, звичайні громадяни виснажились, а хто побагатіше, хто красавчик, фанатик, той підтримує. А так люди вже подрозслабились. І зараз, коли буде кривава ціна, можуть початися балачки, типу, а може воно не треба, там, давайте ще щось там, хай воно там буде, щось там замиримося. Ні, це має бути дуже жорсткий от наступ, який вимете цю наволоч, він буде нам дорого коштувати, тому зараз всім треба зосередитися на підтримці Збройних сил.